Мої вітання вам, глядачі телеканалу НТК. До вашої уваги підсумок спортивних подій та заходів, які відбулися за тиждень, що минає. Сьогодні у подіях спорт. Юні міліціонери грали у футбол із правопорушниками. В карпатському дербі зустрічалися Коломия та Яремче. У шаховому клубі міста пройшли одразу два змагання. В Косові відбулися змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч». На стадіоні «Юність» відзначили День олімпійського бігу. Далі про ці новини та події більш детально. Юні міліціонери грали у футбол із правопорушниками, які перебувають на обліку в міліції, та учнями загальноосвітніх шкіл Коломиї. Юнацький турнір приурочили Дню захисту дітей. Його мета – пропаганда здорового способу життя та залучення підлітків до занять спортом.
Турнір з міні-футболу відбувся на спортивному майданчику зі штучним покриттям восьмої школи. У змаганнях взяли участь футболісти коломийських загальноосвітніх шкіл номер 4 та номер 8, а також районного осередку дитячого об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» та підлітки, які перебувають на обліку в міліції. Перед початком гри всі налаштовані на перемогу.
Перебуваю на обліку в міліції за злочин. Ти дуже каюся, виправляюсь, ходжу на відмічаюся кожен раз і виправляюсь, і стараюсь жити нормальним життям. Цікаво, яка команда виграє, яке місце займеться. Ми тренувалися і будемо старатися виграти.
Юний міліціонер Олег Ілюк у перемозі не сумнівається. Сам футболіст з досвідом, каже, цією грою просто живе з дитинства, також грає за рідне село. Команда юних міліціонерів згуртована і тренована.
Ми сьогодні тут зібралися, щоб зіграти в футбол з правопорушниками. Дуже хочемо виграти і перемогти в цьому турнірі. І доказати, що ми найкращі тут, принести кубок для міліції.
Олег має неабияку підтримку, адже серед вболівальників його батько. За сина впевнений і у спорті, і у майбутній професії.
В команді юних міліціонерів грає мій син Олег, йому 16 років. Майбутнє теж бачить себе міліціонером. Він чемний в мене, ну, але так бачу, що дуже йому це подобається робота. Участвує у всіх заходах, які проводять юні міліціонери. В першу чергу вони себе вбачають, вони хочуть бути працівниками міліції. Значить, ми проводимо з ними заняття різноманітні. Вони стріляють, в тірі у нас були. Так що готуємо юних, не юних, а готуємо майбутніх міліціонерів.
Команди мали грати за коловою системою. І ось інтрига зустрічі. У першому ж матчі за результатами жеребкування юні міліціонери таки зустрічаються на полі з юними правопорушниками.
Грали взаємоввічливо, та все ж відчувалася перевага у майбутніх правоохоронців. Результат 5-1 на користь міліціонерів. Загальний підсумок зустрічі. Переможцем турніру стала команда загальноосвітньої школи номер 4. У вирішальному поєдинку вона з мінімальною перевагою 3-2 таки перемогла юних міліціонерів, які посіли друге місце. На третій сходинці п'єдесталу команда господарів, восьма школа. Юним правопорушникам все ж забракло зіграності, і вони програли всі матчі. Втім, без призів не залишилася жодна команда. Але перемога тут була не основною, каже наставник Коломийського осередку Вадим Василецький.
Ми хочемо, щоб наші діти, як кажуть, більше спілкувалися, і в спілкуванні, я думаю, що вони запозичать у тих дітей, які зразкові, зразкову поведінку, запозичать у них любов до закону, і я думаю, що це буде мати на меті профілактичний характер.
Саме юні міліціонери зініціювали такий спортивний захід. Присутня на турнірі начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей в області Алла Лемчак розповіла, що Коломийське об'єднання найбільше за кількістю на теренах області та працює найкраще.
Кожного четверга вони проводять заняття на базі Коломийського міського відділу міліції. Вони займаються стрільби, озеленення території школи. В принципі, ті заходи, які передбачені статутом і положенням, вони виконують в повному обсязі. І керівництво управління задоволене роботою цього об'єднання. Вже у нас є лист запрошення з Луганського спеціалізованої школи-інтернат. Вони хочуть створити на базі свого навчального закладу такий осередок юних міліціонерів Прикарпаття. На даний час вже є лист запрошення адміністрації цього закладу для того, щоб ми відправили наших юних міліціонерів до них, ну, скажімо так, на екскурсію в гості, щоб вони показали, як вони працюють. І в свою чергу ми вже на вересень місяць запланована зустріч луганських цих юних міліціонерів на території нашої області. В принципі, всі сподівання, вони саме Коломийський осередок виправдовує. Я думаю, ми сподіваємося тільки на те, що воно буде збільшуватися, кількість цих учасників буде збільшуватися і будуть брати активну участь у діяльності.
Крім того, юні міліціонери здійснюють різноманітні акції, зокрема, допомагають ветеранам міліції та війни, а перед Великоднем вони разом із випускниками Коломийської шостої школи висадили біля навчального закладу алею бузку.
Ми були також на екскурсії, дізнавалися про роботу судів, дізнавалися про роботу судового експерта, спілкувалися з прокурорами і з багатьма відомими людьми в нашій Коломийщині. Також, попри це, були декілька благодійних заходів, зокрема посадка дерев. Я вважаю, що в даному випадку дана структура, організація, це було дуже серйозно і нам це подобається. Це було дещо зроблене для молоді.
Міні-футбол пройшов успішно, переконані організатори, тому відтепер такий захід має стати традиційним.
А у центральному матчі восьмого туру чемпіонату області в карпатському дербі зустрічалися Коломия та Яремче. На жаль, юнацький склад коломийських Карпат зазнав поразки з рахунком 4-2. А ось основа взяла реванш за минулорічний програш. Підсумковий рахунок цього протистояння 0-4 на користь футболістів Коломиї. Як і очікувалося, з перших хвилин ініціативу захопили більш досвідчені гості, затиснувши яремчанців в їх же власну штрафну. Коломияни традиційно широко комбінували і доволі швидко підібрали ключ до гри суперника. На 11-й хвилині після навісу з кутового та грубої помилки яремчанських захисників Андрій Олійник забив свій перший гол. Команда Блясецького продовжила тиснути та небезпечні постріли Сивки, Веприка та того ж Олійника не досягли цілі в першому таймі. У дебюті другої половини зустрічі коломийські Карпати подвоїли рахунок і знову після стандарту. Михайло Ткачук з кутового подав на ближню стійку, Андрій Веретко майстерно скинув на дальню, а ніким не прикритий Василь Кавінський в падінні добив шкіряного у ворота 0-2. На 61-й хвилині на табло Яремчанського стадіону вже висвічувався рахунок 0-3. Андрій Олійник оформив дубль. А за 2 хвилини мали вже нагоду яремчанські футболісти скоротити відставання, отримавши право пробивати досить сумнівне пенальті. Та, як з'ясувалося, Івану Ципердюку не під силу переграти голкіпера коломиян Юрія Киселицю. Питання про переможця матчу остаточно зняв Андрій Варетко на 71-й хвилині, зробивши рахунок непристойним 0-4. Коломийські Карпати впевнено перемагають у дербі та піднімаються на третю позицію у турнірній таблиці, маючи у власному доробку 16 очок. У шаховому клубі міста пройшли одразу два змагання. Тут визначали сильнішого у швидких шахах та бліц. У турнірах взяли участь найдосвідченіші коломийські шахісти. Про результати розкажемо далі.
У першому турнірі проходила командна гра. Зустрічалися ветерани з молоддю, це вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Їх доповнювали шахісти з природничо-математичного ліцею. Склад команди по 17 учасників, контроль часу по 20 хвилин кожному. Мета змагань – підвищення майстерності шахістів, а також популяризації цієї мудрої гри у нашому місті. Гра проходила на 17 шахівницях. Перемога визначалася із двох партій чорними і білими. Варто згадати, що такі зустрічі організовувалися і проводилися громадською організацією шахістів щорічно з 2003 по 2009 роки. І у всіх перемагала молодь. За останні 3 роки командних змагань не було. Ветерани грали в своїх турнірах, які часто організовувала громадська організація шахістів, а молодь грала в свої, які їм пропонувала дитяча юнацька спортивна школа номер 2, а також відділ спорту міста з фінансовою підтримкою. Цього разу було цікаво, чи зможуть ветерани взяти реванш за свої поразки в минулі роки.
Гра почалася і була цікавою вже на перших 8 шахівницях. Молодь виставила свій найсильніший склад і, здавалося, сенсацій не буде. На 10-й шахівниці взяв участь найдосвідченіший 90-річний Микола Візнюк. Він грав з 5-річним Юрою Хріновським, який грає з 3 років і в окремих партіях показує добру як для себе гру. Змагання проходили впродовж 2 годин, і у підсумку цього разу традиція порушена. Ветерани з досвідом взяли верх з розгромним рахунком 23,5 на 10,5 балів. На 10 шахівницях перемогли ветерани і тільки на 3 – молодь. І 4 закінчилися нічиєю. Такого ніхто не очікував. Варто згадати ще одного юного учасника цих змагань Іллю Григорчука з природничо-математичного ліцею, якому 6 років. Він свою матчеву зустріч виграв з рахунком 2-0. Після командних змагань було організовано бліц. Гра проходила за швейцарською системою в 9 турів. Тут контроль часу по 5 хвилин кожному учасникові на всю партію. Грали всі охочі, всього 28 спортсменів. У підсумку перше місце виборов тренер дитячої юнацької спортивної школи номер 2, кандидат у майстри спорту Василь Андрусяк із відмінним результатом 8 балів з 9. Друге місце посів Валентин Марченко, 7,5 балів, третя сходинка у Миколи Павлюка, 7 балів. Серед юнаків були кращими Олег Боєчко, брати Стефураки Роман та Тарас з дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, Андрій Палійчук і Павло Павлюк із природничо-математичного ліцею. Тут також варто згадати наймолодшого учасника, 6-річного Іллю Григорчука. Він не розгубився, чинив опір старшим і набрав 4 бали та набув певного досвіду змагань. Суддя та організатор спортивного заходу Василь Слободян.
Зональні змагання з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» відбулися у Косові. У них брали участь спортсмени різних вікових груп. Опісля у Івано-Франківську пройшли фінальні змагання. Коломияни показали високу майстерність. Деталі у сюжеті.
Розпочалися змагання 15 травня. Тоді в Косові брало участь 8 команд. Це хлопці середньої групи, тобто 2000 року народження. Команди були розділені на дві групи. Переможцями стали спортсмени із Івано-Франківська та Коломийської четвертої школи. Вже за тиждень на призи клубу «Шкіряний м'яч» змагалися між собою хлопці старшої групи 1999 року народження. Старшу групу Коломиї знову представляла команда четвертої школи. Цього разу вона поступилася Івано-Франківській школі-інтернату, а в другій підгрупі переможцем стала команда господарів Косова. 28 травня у Івано-Франківську відбулися фінальні змагання з футболу. На призи клубу «Шкіряний м'яч» змагалася середня група. У спартакіаді взяло участь 4 команди з Івано-Франківська, Бурштина, Калуша та Коломиї. Коломийщину представляли юнаки четвертої школи. Вони постійно беруть участь у фінальних змаганнях і неодноразово були чемпіонами області та призерами. Представляли нашу область на всеукраїнських змаганнях із футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». Цього разу наші хлопці під керівництвом вчителів фізичного виховання Дмитра Дмитрука та Олесі Дмитрук стали призерами і посіли третє місце. Переможці – команда з Івано-Франківська, друга – з Бурштина. Відзначено учня четвертої школи Ігоря Дмитрука.
Також проводилися змагання елементів техніки гри у футбол – жонглювання м'ячем, удари по воротах на точність, удари на дальність. Наші хлопці знову були кращими. Це Владислав Позняков та Ростислав Нападюк. Їх нагородили цінними призами. Спортсмени та тренери висловлюють вдячність спонсорам, завдяки фінансовій підтримці яких участь нашої команди у змаганнях стала можливою.
У Коломиї відзначили День олімпійського бігу. На стадіоні «Юність» змагалися вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Спортсмени, які володіють технікою бігу, демонстрували швидкість, вправність та силу духу.
Біг – це один із способів пересування людини, а ще це вид фізичних вправ, головний розділ легкої атлетики.
Легка атлетика – це є королева спорту. І базується, всі види спорту базуються на легкій атлетиці, тобто на бігу.
Керівництво дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 до змагань на честь Дня олімпійського бігу залучило усіх учнів. На бігових доріжках спробували свої сили як наймолодші чотирирічні вихованці, так і найстарші учні спортивної школи.
Тобто залучаємо всіх дітей нашої школи, всі відділення, і боротьби, і гімнастики, і футболу, баскетболу, легкоатлети, всі приймають участь в цих змаганнях.
Такі змагання проводять не випадково, розповідає організатор Володимир Колесник. Адже, як відомо, активна діяльність більшості м'язів під час бігу сприяє підвищенню обміну речовин, зміцненню нервової та м'язової систем, посилює дихання та кровообіг, поліпшує фізичну підготовку.
Популяризація спорту, здорового методу життя. Нехай діти порадіють тим перемогам своїм першим, насолодяться і будуть знати, що існує таке свято, як День Олімпійського бігу.
Відрадно, що дітям справді подобається спорт. Десятирічна Анастасія каже, що, будучи дуже маленькою, мріяла займатися легкою атлетикою.
Я дуже люблю займатися цим видом спорту. Ну, враження хороші, веселі.
Лілія Васютин вже 5 років відвідує секцію спортивної гімнастики. Біг – одне з улюблених занять.
Я до бігу відношусь позитивно, він мені подобається.
Діти змагалися на різних дистанціях від 30 і до 400 метрів. Переможці отримали грамоти, а найкращі бігуни візьмуть участь в обласному чемпіонаті місячника «Спорт для всіх».
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу. Бажаю вам хорошого настрою та цікавих вихідних.